Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
До вашої уваги огляд матчу «Епіцентр Кремінь», склади команд на ваших екранах. Бачимо, що колективи підходили по-бойовому до цього матчу, вони хотіли перемагати, вони хотіли показувати впевнений футбол. Атака Кремінь, не вдається влучити по воротах, далі атака Епіцентру, бачимо непогана комбінація, але не вдається влучити нормально по воротах, голкіпер на місці, далі атака Епіцентру ще раз, знову атака Епіцентру, класні удари, дуже багато вони на ворота хотіли бути налаштовані, знову удар, голкіпер на місці. Ну і бачимо наступний момент, це саме момент з голом, передача майже на одинадцять метрів, і гол забиває Гірний Максим, це один нуль. Все дуже просто виглядає, до речі, швидкості Епіцентр дійсно демонстрував, а Кремінь виглядав якось втомлено, ну, мабуть, просто не було мотивації грати на усі сто відсотків. Подивимося, що буде з ними далі. Атака Кремінь, непоганий штрафний, але не вдається влучити по воротах. Далі бачимо атака у нас Епіцентру, бачимо другий тайм, вже Кремінь намагається знайти себе, класні удари з підйому, Епіцентр дає дійсно грати, удар в один дотик дуже неточно. Далі бачимо продовження, Епіцентр намагається подвоїти перевагу, удар з лівої дуже небезпечно було. Далі бачимо атака від колективу Кремінь. Кремінь не може поки що забити. Епіцентр далі пішов, удар, і як на індивідуальних якостях на п'ятдесят сьомій хвилині Кристін Станіслав дуже сильно, дуже круто, молодець, що влучив. Давайте подивимося далі. Під ліву ногу раз, два, удар і влучає. Бачимо два нуль. Кремінь поки що себе не може знайти на футбольному полі. Прокидує далі там, але голкіпер на місці. Бачимо удар, знову удар. Дуже неточно, дуже неточно, але так буває. Непогано там Кремінь розпочинає свою атаку, і все-таки зміг він відкрити рахунок для, для себе в цьому матчі. Саме забиває Трофимюк Мирослав на сімдесят сьомій хвилині, і дійсно це виглядало дуже і дуже непогано. Подача, все класично, реалізація на місці. Бачимо помилка захисника, дійсно помилка дуже дитяча, передача на одинадцять метрів і три один. Так помилятися взагалі не можна.
Чепелюк Олександр на вісімдесят четвертій хвилині не пробачає. Влучає точно по воротах, але я не розумію, чому так помилятися можна взагалі. В першій лізі так, рівень не найвищий, але помилка дуже і дуже сильно може вдарити взагалі по психології команди і так далі. Бачимо три один, три один, Слуцький Олексій та Жмурко Роман сьогодні намагалися допомогти своїй команді взагалі на воротах, але пропустили. Ну і бачимо три один все-таки перемагає Епіцентр, Кремінь не зміг нічого зробити. Йдемо далі. Матч був дуже і дуже непоганий в плані якості, але реалізація саме команди Епіцентру показала себе на непоганому рівні сьогодні.